Майже 20-метровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування. Для вас працює Ірина Мироненко. Сьогодні наш подкаст дещо незвичного формату. Постійний експерт-психіатр Олександр Плотников на медового Спаса 14 серпня відзначає день народження. Його підтримка і слушні поради не раз нагадували мені нематеріальні, але своєчасні, тому й цінні подарунки. Тож вирішила віддячити Олександру Георгійовичу. Ми не тільки поговоримо про безкінечну тему «Люди і тварини під час війни», коли збиральництво тварин стає психічною хворобою. У нас буде й кілька сюрпризів, відступів. Сподіваюся, шановний іменинник посміхнеться, бо в них зовсім прозорий натяк на його юнацькі вагання у виборі театру чи медицини. Ким бути – актором чи лікарем? Театр залишився життєвим захопленням. Тож невеликий настроєвий епізод від актора Анатолія Подорожка, якому на сцені випадало грати не тільки людей, а й казкових тварин. Тож прологом до подкасту і першим міні-подарунком для Олександра Георгійовича буде фрагмент із книжки, яка реально перегукується без трагізму, весело, з нашою темою «Люди, тварини, війна». Отже, Галина Вдовиченко, 36,6 котів у всіх ролях, Анатолій Подорожко.
Привіт! Ми знову в ефірі, і з вами я, коментатор Чорний Кіт. Ми раді вітати вас в помешканні пані Крептової та її племінника Стаса. У тій самій квартирі на першому поверсі, де одного дощового вечора знайшли собі прихисток 36 великих і 6 маленьких котів. Нині тут відбувається щось геть несподіване. Кіт зупинився на мить і повів далі. Зараз про все дізнаєтесь. А моя інтуїція підказує, що починається нова котяча історія. Відчуваю це від кінчиків вусів до хвоста. Присягаюся своїм коментаторським язиком, щоб я загавкав, якщо це не так. Ми на порозі пригод, згадайте мої слова. Чорний кіт виголошував свою бурхливу промову, стискаючи в лапі пластиковий мікрофон, що підозріло нагадував сітчасті бігуді пані Крепової. Чуєте? Протяглий рипучий звук і ржих. Це відчиняються ворота котячого собачого дому. Із розчахнутих воріт і-гі-гі вилітає сталевий кінь. Швидкісне аварійно-рятувальне авто. Вмикається сирена. Вю, вю, вю. Вулицями вечірнього міста мчить червоний фургон. Увесь транспорт зупиняється, притискається до бровки, усі поступаються дорогою знаному в місті автомобілю. Ведуть його поглядами, сповненими захвату. Коти-рятувальники їдуть на виклик. Незабаром дізнаємося новини від героїчної служби порятунку. І з вами буду я, коментатор Чорний Кіт і загін швидкісного котячого реагування. Ми знову разом, друзі. Мрняу. У прочинені двері, ви бачите, сяє пика репера Сірого. Кіт раз по разу струшує вистромленою назовні лапою. Він горлає. У-ту-ту-ту-ту. Що це таке? Що за вигуки? Це котячий реп від репера Сірого. І я замовкаю, слухаймо Сірого. Тут ми знаходимо одразу в оптимальний маршрут, і турбошвидкість розганяє, це можливо лише тут. На вільній трасі без обмежень буде гальмам капут, реве потужний двигун, ун, ун, ут, ут, скакун відкинув хомут, загнав у пилюку свій кнут. І ми заходимо одразу в оптимальний маршрут. Віу, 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 віу. Звуки сирени теж правда, максимально наближено до оригіналу, їх уміє відтворювати репер Сірий. Він може імітувати що завгодно. Талант, самородок. І телефонний дзвінок був насправді. Алло, це коти-рятувальники. Прийміть, будь ласка, виклик. У вуличному автоматі з продажу чипсів хтось шарудить і крекче. Там хтось є, хтось живий у замкненому просторі. Рятуйте його. І ось коти мчать на допомогу. Ну, тобто, як мчать? Їдуть собі помаленьку. Фольксваген обережно долає пошкоджену ділянку дороги, обминаючи ями. Мусить скинути швидкість до мінімуму, бо знову доведеться їхати на ремонт. Стас буркотить. Самі лише клопоти і витрати з вашою рятувальною службою. Краще б відкрили автомайстерню, без вас є кому рятувати.
Коти не згодні. Котам ця думка видається хибною. Порятунок така справа, що іноді лише котам до снаги. По деревах, скажімо, ніхто краще за нас не лазить. Ага, ага, вмить погоджується Стас, не зводячи погляду з дороги. Знаю, знаю. Коли з голови бабусі Лялі вітром зірвало панамку і закинуло на вербу. Оце була операція. Грандіозна спецоперація, порятунок панамки. Та, звісно, ваша правда, знову погодився Стас. Послухайте, щось там наче калатає. Праве заднє колесо, га? Коти нашорошили вуха. Та ні, нічого там не калатає. Це лиса кішка баронеса у тривожній валізці коперсається, у тій валізці, що коти беруть із собою на виклики. Перевіряю, чи взяли протизміїну сироватку. Баронеса підводить голову. А що, як в автомат із чіпсами потрапила змія? Може таке статися? Баронеса раптом підводиться і знову зазирає у тривожну валізку. Чи не забула вона протиалергійних таблеток? А що, як той, хто потрапив у пастку, кусається? Можливо, варто було прихопити ще й вакцину проти сказу? Рятувальники мають бути готові до будь-якої несподіванки.
Ця музична цитата увертюра із дитячої опери Миколи Лисенка «Пан Коцький» теж матиме своє невелике продовження в нашому подкасті. Але спершу обіцяна тема «Збирачі тварин під час війни і миру». На запитання відповідає психіатр Олександр Плотников.
Олександре Георгійовичу, отже, я сьогодні пропоную обговорити таку проблему, як патологічне збиральництво тварин. У світі існують центри із дослідження громадського ставлення до тварин. Вони вивчають, зокрема, і таке явище, як патологічне збиральництво тварин. Існує і таке в світі. Людина тримає в квартирі, наприклад, козу. Був такий реальний факт мирних часів на Олексіївці. У харківського поета Анатолія Перерви за стіною, тобто в сусідньому під'їзді, жили кози. Господарі виводили їх десь там попастися, бо близько лісок, це околиця Харкова, яка нещадно обстрілювалася у 22-му році.
Будинок межі 20-21 століття, багатоповерхівка з ліфтами, з досить невеликими кімнатами. І довго боролися, щоб коза переїхала за місто. Знімали відеосюжети, писали якісь гнівні скарги до міськради. Ну, врешті-решт, конфлікт вичерпали, тварини з ванни виїхали, вони жили справді у ванній кімнаті, і там було, звичайно, величезне таке антисанітарне.
Ну, звичайно.
Так, але про збиральництво дрібніше котів і собак. Коли тварини сусідів прирікають на страждання, то і самі господарі чи один господар не можуть дати ради тваринам. Це хвороба вже, так?
Ну, звичайно, чувство міри, якщо воно порушене, то це вже треба думати про патологію. Все треба ж вимірювати, по-перше, оточення, наскільки це впишеться в оточення твоє. По-друге, твої сили, твої можливості. А патологічне ж збирання буває не тільки тварин, це залежність уже. Патологічне збирання буває колекціонерів і збирання сміття всякого, і все, що завгодно. Справа в тім, що це залежність, це порушення вже психіки. І до цих людей треба відноситися, ну, добре, але розуміти, що ти маєш справу з психічно хворою людиною.
Важелі впливу на таких збирачів, чи психіатри не мають права втручатися?
Психіатри не мають права втручатися взагалі в життя психічно хворих людей, якщо вони самі не попросять психіатра. Але є закон, він каже про те, що якщо психічно хвора людина своїми діяннями доставляє небезпеку соціальну, то вона підлежить принуд госпіталізації, принуд лікуванню. Що ж робити? І були такі случаї, я коли молодий був, я працював на швидкій допомогі на психіатричній машині. І приїздили ми такі, сусіди визивали, приїздили ми в такі квартири, де було неміряно котів, неміряно собак, смрад стояв, на тебе лягали з усіх боків блохи. Це ж жуть була. І приходилося госпіталізувати таких хворих, а тварин вже розподіляти інші служби їми займалися вже, не психіатри, звичайно. Тому психічно хвора людина, у неї порушене почуття планування, вона не вміє планувати свої сили, свої можливості. От вона любить тварин і все. Вона і збирає дві кішечки мало, і три кішечки мало, а у них діти народилися, а те, а се. І це становиться, звичайно, вже зовсім, зовсім приймає патологічні форми. За цим треба, щоб спостерігали не тільки психіатрична служба, і не стільки психіатрична служба, скільки соціальні служби повинні спостерігати. Я думаю, що коли наступить у нас мир, і коли ми почнемо жити по-людськи, ці всі питання потроху, потроху у нас вирішаться. А я сподіваюся на це. Я навіть певний, що так буде.
Будемо справді на це сподіватися, але саме в умовах війни, що можна зробити, бо недоумство, маревна ідея, це ж шкодить не тільки самому збирачеві чи збирачці тварин, а якусь певну загрозу несе й оточенню, тим сусідам, тим малим дітям.
Ну, звичайно, в умовах війни всі наші правила, котрі я зараз розказав, вони теж працюють. Значить, треба сусідам написати колективного листа, можна написати, спочатку звернутися до поліції, написати колективного листа, що в такій квартирі розводиться, до санітарної інспекції звернутися і отримати якісь акти чи заключення про те, що там робиться, і викликати швидку допомогу. А що робити? Це викликати швидку допомогу не для тварин же, а для людини. А тварин треба десь буде определяти, тварин треба буде десь стерилізувати і так далі, і так далі, і так далі.
Тобто паралельно варто звертатися і до волонтерів, які працюють із...
До волонтерів, волонтери дуже допомагають цій справі, дуже допомагають. Тварини і людина зараз під час війни це тема така, ви знаєте, цікава, така вона лірична навіть, я сказав би. Коли ми бачимо фотографії бійців, а з ними в окопі кошеня спить, або ще щось подібне, коли бійці з собачкою хочуть воювати. Я все ж таки скажу, що українці – це особлива нація.
Історію я знаю про харківських танкістів іще часів АТО.
і про те, як їм передали курей туди, де дислокація була нашого підрозділу. Півень був і кури. Ну, передали просто з надією, що вони зварять собі гарний бульйон,
Угу.
поїдять свіжого м'ясця. Та ви що? Вони навіть півневе ім'я придумали, Петро Волинський, бо він з Волині. Вони кожну курку там доглядали, поки аж не був наказ виступати вперед, і тоді вони залишили на іншу зміну це своє куряче господарство. Навіть розбили невеличкий городець, на якому якась зелень для того птаства жила, і півень особливо дратував досить близьких ворогів, як своїм тим кукуріку, скрізь вибите все і понищене, а тут голосить над танками півень. Тобто всякі бувають історії, і особливо пташині голоси, по-моєму, допомагають людині якось відволіктися від страшних думок, страшних обставин. Як ви вважаєте, пташині голоси, які є зараз в інтернеті, чи їх варто слухати як релаксові звуки?
Ну, як, якщо нема живих, так можна послухати і в інтернеті, як релакс. На мене це не справляє того враження, яке справляє живий спів птахів. А може на когось справляє. Ні, не, кому подобається, нехай слухає.
Це вже смак кожної людини, чи спілкуючись із світом природи, чи взагалі маючи тільки обставини свого міського існування. Я знала чудову журналістку, яка говорила, як ви можете захоплюватися, он шпаки прилетіли, он дятел сидить у саду Шевченка, нехай собі сидить, я захоплююсь людьми.
Чудово, коли захоплюються людьми, а не менш це чудово, коли захоплюються і тваринами. А ще прекрасніше, коли захоплюються і людьми, і тваринами.
Я думаю, так, це значно корисніше для всіх.
Персонажі перших українських опер для дітей – це казкові, але добре відомі всім тварини. Кінець 19 століття Микола Лисенко пише для домашнього театру короткі опери «Коза Дереза» і «Пан Коцький», лібретто літераторки, яка мала псевдонім Дніпрова Чайка. Пан Коцький вперше прозвучав 1891 року в київській квартирі Лисенка. Режисура, хореографія та костюми були ідеями молодої тоді Лесі Українки. Півгодинна опера українською мовою заборонялася цензурою до друку, не могла поширюватися навіть у камерному виконанні. За персонажами-тваринами цензори вишукували критиків тодішнього суспільства. У ХХ столітті дитячі опери стали яскравим матеріалом для музичних шкіл. Процитую спеціально для Олександра Георгійовича Плотникова виставу «Дорослу».
Ось як пана Коцького зіграли 1990 року в Одеській опері. Кілька хвилин музичної історії під фінал подкасту про людей і тварин.
Ой, хто п'є, то той кривиться, хто не п'є, то той дивиться, а ми будем пити і Бога хвалити, і за вас, і за нас, і за неньку стареньку, що навчила нас горілочку пить помаленьку. Ой, куме, куме, добра горілка, випиймо, куме, для понеділка. Та чого ж ти справді, куме, голову похньопив? Тільки того, що гарбуза в лисиці поцупив. Ото горе, ото гріх, це ж не горе, тільки сміх.
Добре тобі сміятися, що тобі байдуже. Я за нею брехухою вбиваюсь не дуже, а те гірко, що скрізь слава погана полине. Тоді з мене насміється усяка скотина.
Не журися, товаришу, все буде гоже. Покладайся на братів, бо вони поможуть. Ми навчимо ту лисицю, забуде сміятись, і самі сором буде в люди показати.
Таким сьогодні склався подкаст «Градусник» постійного експерта-психотерапевта Олександра Плотникова розпитувала я, Ірина Мироненко. До зустрічі! Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.